Життя одного російського солдата оцінюється приблизно в тридцять шість соток української землі. Такі підрахунки провели журналісти, зіставивши втрати та територіальні досягнення армії Р Ф. Літній наступ Росії в Україні вже став найкровопролитнішим етапом війни для російської армії. За даними The Economist, тільки з травня на фронті загинуло близько тридцяти однієї тисячі російських військових, а загальні втрати з початку вторгнення вже сягнули від дев'ятисот тисяч до одного і трьох мільйонів осіб, з яких від ста дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти тисяч – це загиблі. Такі цифри отримані на основі аналізу даних західних урядів і супутникових знімків пересування військ. При збереженні нинішніх темпів для тотального захоплення України Росії знадобиться ще вісімдесят дев'ять років. А щоб повністю контролювати області, що стоять на чолі списку кремлівських бажань, Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку, знадобиться ще щонайменше чотири роки. Військові аналітики зазначають, що нинішнє літо може стати для Росії останнім шансом на масштабний наступ. Армія виснажує запаси техніки, а людей не вистачає. Навіть полонені російські офіцери називають цей наступ останнім ривком. На цьому тлі Путін продовжує стверджувати, що перевага Росії на фронті зростає і вважає неможливим припинення бойових дій без серйозних поступок з боку Києва. Росія продовжує платити надзвичайно високу ціну за мінімальні територіальні успіхи. Якщо стратегія не зміниться,